Якось у країні здоров'я. Олена Єфімова. В одній казковій країні здоров'я жила принцеса Здоровинка. В її країні всі мешканці здоровинці були здорові, успішні, щасливі. Вони любили багато гуляти прекрасними парками, плавати у блакитних озерах, грати в різні ігри зі своїми друзями на свіжому і чистому повітрі. Їли тільки корисну їжу, овочі, фрукти, м'ясо, рибу, пили чисту воду та молоко. Країна здоров'я процвітала. Та одного разу мешканці далекої невідомої країни Форобляндії, ледащики, вирішили захопити країну здоров'я. Для цього вони підіслали шахраїв з подарунками, гарними великими чарівними скриньками для принцеси Здоровинки. Принцеса не знала, що коли вона відкриє їх, то усією країною розлетяться ні, не хвороби, а лінощі. А на столах у здоровинців з'явиться величезна кількість цукерок, тістечок, чіпсів, сухариків, жувальних гумок та газованих напоїв. Так і трапилось. Задум злих шахраїв втілився. Мешканці країни здоров'я стали лінивими. Вони не гуляли на свіжому повітрі, перестали робити зарядку, а почали багато спати, гратися у ігри в телефонах та дивитись без перестанку телевізор. Їм було лінь навіть умиватися і чистити зуби. Також здоровинці їли без міри всю шкідливу їжу, яка з'являлася на столах. Від цього у них розболілися зуби, животики, але й до лікарів звертатися було ліньки. Так почався занепад країни здоров'я. Здоровинці ходили похмурі, сумні. Принцеса не знала, що й робити. Ледащики вже збиралися захопити країну здоров'я. Та якось здоровинка згадала про свого друга-чарівника, рятівника. Вона написала йому листа з проханням допомогти, і рятівник одразу ж відгукнувся. Він приїхав у гості до принцеси з чарівними мішечками. В одному була корисна їжа, а в іншому активний спосіб життя. Принцеса відкрила чарівні мішечки, і лінощі та шкідлива їжа зникли.
Здоровинці повиходили із своїх будинків на свіже повітря, почали гуляти в парку, правильно харчуватися. Від цього настрій їх покращився. Вони почали радіти та сміятися і перестали хворіти. Всі стали знову щасливими, а ледащиків більше до своєї країни ніколи не пускали. Я знаю, малята, що ви всі уважно слухали казочку. Скажіть мені, будь ласка, в якій країні жила принцеса Здоровинка? Вірно, в країні здоров'я. А хто хотів захопити країну здоров'я? Ледащики. А скажіть мені, будь ласка, чіпси – це корисна їжа? Ні. А овочі та фрукти? Так, молодці. Дітки, я хочу, щоб ви зрозуміли, що бути здоровим – це дуже добре, а лінуватися не слід ніколи.